Поспішайте робити добро, закликають місцеві благодійники. Аби охопити більше людей, яким потрібна допомога. Вирішили об'єднатись в єдину спілку. До благочинності залучають і пересічних херсонців. Останнім біля супермаркетів запропонували, зробивши покупку для себе, придбати щось і маленьким переселенцям. Усі зібрані подарунки передали дітям особисто в руки. Як все було бачили наші журналісти? Біля найбільших супермаркетів міста херсонці довели їм небайдужа доля малечі, яка потрапила в складну ситуацію. У кошик волонтерів клали найнеобхідніше канцтовари та солодощі. За день назбирали чимало. Усе порівно розділили між дітьми, які того потребують. Это те люди, которым сегодня на сегодняшний день очень нужна помощь, в самых элементарных вещах. у них не хватает канцелярских товаров, у них не хватает зачастую одежды, обуви для детей. У них не хватает просто вот радости, заботы, внимания. Поэтому мы объединились и решили провести акцию. Від фітнес-компаній до громадських діячів, залишитись осторонь благородної справи не могли і вже відомі благодійники, тому навіть не вступаючи до спілки, вирішили допомогти. Мы предложили свои ресурсы в виде волонтеров. Это студенты нашего Херсонского государственного университета. Буквально за 20-30 минут саккумулировали свои силы и подготовили, скажем так. Добавок к до першому сентябрю канцелярии собрали максимально все, що, ну, що могли собрать і принесли сюди. Усю малечу з батьками зібрали в актовій залі гончарівки. Це 65 дітей різного віку і статусу. Саме вони, на думку організаторів, найбільше потребують уваги дорослих. Це сім'ї многодетные, сім'ї переселенцев і сім'ї ВПО. Вибирали. вибирали всього около 65 детей. дітей. С это около 100, выбирали по списку, кто еще ничего не получал. -це не просто зустріч, ще й розважальна програма с конкурсами та подарунками. Эти праздники они как бы более ну, скрепляют нас вот сколько, сколько ребят, они ведь все оттуда, все, все знают всю нашу ситуацию. То есть это делает нас всех ближе. Ну, это в первую очередь, а в очередь это делает ближе нас к людям, которые здесь живут. И это очень замечательно. Сумують за домом і хлопці з міста Кіровськ, що на Луганщині. Ні, там більше. Там більше подалось. Наш там наш місто. Да, я скучаю за друзями і за домом теж. Це да, школою. Мені mm -hmm. вже більше года. У цій родині семеро дітей, двоє з них прийомні. Рік тому з Луганської області вони переїхали до Херсона на лінії фронту. З усіма речами залишилася їхня квартира, в якій прожили лише рік. Тетяна Тимофіївна зізнається, вже звикли до Херсона, втім все ж сподіваються повернутися додому. Ми живемо здесь вже другий рік, але дуже тяжело з квартирами. Першу зняли, не говорили, що ми біженці, бо вот, то узнають, що біженці одразу ніхто не хоче здавати квартири. Ми Ме в наполах очень страшно. з квартир. Нам люди дали, нам люди з Херсона. Спасибо їм большое. Посім бо здоров'я дасть є. Очень хороші люди. Нам привезли и кровать, діти на п'ятної і диван. Привезли люди і сковородки. Нам люди дали. вже рік у Херсоні і родина Ляхомських з Донецька. У них двоє дітей. Вони дякують Херсонцям за допомогу та небайдужість. В Красному Кресті допомагають. Ми херсонці ми допомагали. Вони нам давали продукти, допомагали нам. фонд Софія как-то от кода була очень тяжело, продуктам допомагали. Ну як то вже були мені обосновалися вже в випадку чого знаєш, куди біжати, кому біжати. У кого там можна хоч щось спросить? Поки мама дає інтерв'ю, десятирічний Едуард отримує подарунок від благодійників. Хлопець зізнається в пакеті лише найнеобхідніше для школяра. Далі альбом тетрадки, яких, якщо чесно не вистачає. Я перейшов вже старшу школу, і буває, От я почитав тетрадки, не хватають, та є трохи лінійку. Далі карандаши, я замітив єслаком, ті ручки. Далі і що шо лежить, Я даже не побачила. що. це лише перша ластівка від спілки благодійників. Наступні акції заплановані. Для дітей з обмеженими можливостями та літніх людей організатори сподіваються, їх справи об'єднають більше небайдужих херсонців і додають розпочати робити добро ніколи не пізно. Анастасія Роман телеканал